Вас майже неможливо звільнити у Німеччині, якщо ви пройшли випробувальний період та маєте безстроковий контракт. Зверніть увагу на ці 5 пунктів, щоб не натрапити на шахраїв. Перше, найважливіше завжди мати трудовий договір в паперовій формі. Друге, випробувальний термін може тривати до 6 місяців. Важливо якнайкраще показати себе саме в цей період. Третє, заробітна плата повинна становити мінімум 12 євро та 41 цент брутто на годину. Якщо ви бачите меншу суму на контракті, тікайте. Четверте, якщо ви захворіли, ви можете отримувати зарплату протягом 6 тижнів. Вчасно повідомте роботодавця та надайте лікарняний. П'яте. Жодних перепрацювань. Робочий день не повинен перевищувати 8 годин. Ви можете перепрацювати на 2 години в день, якщо ваш роботодавець розрахується з вами за це грошовою надбавкою або вільним часом. Ніколи не підписуйте договір, який ви не розумієте. Ви можете взяти документ додому та спокійно його прочитати. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися більше про ваші права на роботі.